Вітаю, шановна громада! З вами, як завжди, програма «Люди громади», і ми говоримо про людей, які змінюють себе і світ навколо. Ми знаходимося на мальовничому місці, на пагорбі села Лука, і це не випадково, тому що зі мною поруч знаходиться людина, директорка клубу села Лука Олександра Романенко.
Вітаю, Таня.
І хочу тебе спитати, чи завжди ти представляла Білогородську громаду? Звідки ти?
Ні, не завжди я представляла Білогородську громаду, але я жила і народилася в селі Лука. Це моє село, це місце моєї сили. Тут почався мій рід, і тут він продовжиться. І раніше я представляла Гореницьку громаду, бо село Лука входило до Гореницької сільської ради. А з часом вже і Білогородську сільську раду, так як ми реорганізувалися. Тому тепер я представляла Білогородську громаду, а саме село Лука в Білогородській громаді.
В селі Лука скільки проживає людей, так, щоб вони були постійними мешканцями цього села і активними жителями?
Ну, взагалі, є такі списки виборчі, в нас їх 800. Але, звісно, там люди 18+. Я думаю, десь 1,5-2 тисячі людей живе в селі Лука. Зараз село Лука розширюється, і мені від цього дуже радісно. Прибувають нові люди, приїжджає молодь, будується, і тут стає надзвичайно.
Чому саме такий вибір на село? Чим воно таке привабливо?
Ну, мені здається, тому що змінюється формат роботи у людей. Дуже багато людей працюють дистанційно, і вони обирають жити на землі, жити ближче до природи, мати власну територію, коли ти виходиш і дихаєш повними грудьми.
Коли стільки людей в громаді, саме в селі Лука, то дійсно це потребує якогось культурного середовища. І ти саме є директором сільського клубу. Скільки він вже існує? І як була його історія? Яка його історія?
Клуб існує 50 років, і створився він як будинок сільського господарства при радгоспі, здається, імені Шевченка він тоді називався. І одразу в клубі почалось життя. Він ніколи не пустував. Ну, я часто чую історії, що закинули на 10 років, на 20, відкрились, відновились. Ні, в Луці такого не було. З самого початку тут завжди було життя. Як розказували минулі директори, тут колись був і оркестр, і надзвичайно величезний хор. Він трансформувався зараз в більш молоді колективи. Тут завжди показували кіно, життя завжди було. Зараз клуб в селі Лука, він також є не тільки культурним центром, а взагалі, можливо, і громадським центром. У нас видають пенсію, до нас приходять зарядити телефон. Ну, будь-які аспекти, які можуть Прийомні дні, наприклад, медкомісія, це все проходить у нас в клубі. Також ми не тільки працюємо для дітей, ми працюємо і для дорослих. Зараз активно працює гурток хореографії. У нас дуже талановитий, класний, молодий викладач, до якого ходить дуже багато дітей. І взагалі в селі, в якому немає школи, і взагалі нічого, окрім клуба, не дитячого садочку, у мене більше 60 дітей. Це багато для такої маленької території. І вони подорожують, вони їздять Україною. Я думаю, що скоро вони будуть їздити і світом. Також у нас для дорослих викладається баре. Ви знаєте, що таке баре?
Що таке баре?
<laughs> Баре – це такий сучасний вид спорту, пов'язаний з балетом. Це тобто балет і спорт, воно все змішане, і от воно викладається, також викладається стрейчинг, і по вечорам дівчата не тільки з нашого села, і з навколишніх сіл також їдуть сюди. Зовсім недавно у нас почав працювати художній гурток, гурток образотворчого мистецтва, і його веде також людина з Луки. Це талановита художниця, неймовірно талановита Таміла Гринюк. І от вона уже, напевно, 2 роки викладає дітям образотворче мистецтво. І у неї також багато дітей, які їздять з навколишніх сіл.
А як ви залучаєте фахівців? Тому що я слухаю, ну прям дуже забагато всього, розвиток великий і відчуття, що село просто кипить, розвивається і дає приклад багатьом.
Я не можу вам відповісти на це питання чітко. Мені здається, у нас просто підбирається команда подібних людей. Ми всі однакові. Ми однакові духом, ми однаково думаємо в одному направленні. І от завжди кажуть, там директор, завідуюча. Я ніколи себе такою не почуваю, бо я почуваю себе частиною команди, моєї команди. І ще дуже важливо, в нас в клубі немає віку. Ну, тобто люди старші чи люди менші, ми всі як одна сім'я.
Я знаю, що ви спілкуєтесь саме з «Червоною калиною», з тим видатним колективом. А як взагалі перше знайомство з ними відбулося? Як ти долучилася до цього співу?
Раніше мені здається, що потрібно дожити до того, щоб прийняти цей спів, бо він насправді є дуже духовним і дуже глибоким. Знайомство, я завжди знала про цей колектив. Я ще пам'ятаю, як я ходила в школу в Гореницьку, і я пам'ятаю, як ми ходили в клуб. Тоді, зараз керівником є Надія Євгенівна Лабунська, тоді вона була директором в клубі. Я пам'ятаю, як вона запрошувала нас, ми там якісь віршики читали, вони нам співали, я це пам'ятаю. І от потім, коли вже я стала директором будинку культури, цей колектив, він тоді був трошки більший, зараз трошки менший, але зараз є великий плюс, що до нього також доєднується молодь.
Я вважаю, що цей колектив фішкою нашого закладу і взагалі фішкою громади. Про них дуже багато знають. І от я була дуже здивована, коли ми проїжджаємо в Одесу, в Полтаву, в Миколаїв, говорять, а це червона калина, це червона калина. Мені якось так було дико, а зараз мені це приємно. Ми в минулому році були в Польщі, в Вроцлаві, там був фестиваль. І ми коли вийшли на сцену, хвилин 10, я вам чесно кажу, ну я це перший раз відчула на собі, 10 хвилин зал стоячи аплодував, не коли ми заспівали, а перед тим, як ми почали це робити.
Ну, з дитинства ти завжди слухала спів, сама хотіла стати співачкою такою професійною?
Ні, співачкою стати не хотіла. Я взагалі хотіла бути священником в дитинстві.
Ух ти, з чим це пов'язано?
<laughs> Я не знаю, з чим це пов'язано, але я пам'ятаю саме такий період, коли мені пояснили, що жінка не може бути священником, у мене була депресія. <laughs>
А взагалі, як релігійне життя в громаді відбувається, саме в селі Лука?
В селі Лука я пам'ятаю декілька священників. Зараз це молодий священник отець Юрій. Він намагається створити в церкві. От мені, я коли туди заходжу, там ніби починається нове життя, бо все біле, чисте, гарне, світле. Але й до цього був священник отець Володимир, і я також дуже поважаю цю людину. Особливо під час війни, коли почалось повномасштабне вторгнення, в перші дні він забезпечував все село хлібом. В нього там зібрались жіночки, які його випікали, і я завжди йому за це буду вдячна.
Тобто всі долучаються до життя громади, да? До життя села. А чи є люди, які приїхали, уїхали, якісь тимчасові, чи нема? Взагалі тут приїхав, осів і вже живеш?
Да, я думаю, що так. Я не пам'ятаю людей, які б у нас там довго, наприклад, знімали будинок і потім його не купили. <laughs>
Ну, ти ще й викладачка історії. Що ти можеш сказати про село Лука? От звідки, з джерел, яких ти черпаєш цю інформацію і що таке цікаве?
Ну, взагалі, я колись цікавилась історією села, і от вважається, що село Лука засноване 1648 року, тому що тоді була перша карта, вона, до речі, в Луврі зберігається, це карта Вільяма Боплана, і от на ній зображено Білогородка і Лука. І вона датується 1648 роком. От ми вважаємо, що воно почало свою історію звідти. Але якщо заглибитись далі, далі, то я ж кажу, тут на горі Кочур, от вона, її видно, на горі Кочур жило племінне поселення Кучари. Вони жили в 3 столітті до нашої ери. Ну, по археологічним дослідженням. І до 3 століття нашої ери. Потім ці люди спустились після того, як на них нападали якісь кочовики, спустошувались землі, і взагалі тоді люди займались більше збиральництвом, тобто привласнюючою формою господарства. А коли люди почали займатися відтворюючи і спускатись ближче до річки, вони спустились в село Лука. І чомусь мені так хочеться думати, що ми нащадки цих кучар, в них було взагалі дуже багате духовне життя. Якщо розглядати той час, то в них це були язичники, і вони поклонялись Богу Чуру. На горі, саме на Кочурі, там, де ми з'їжджаємо, там була кам'яна і дерев'яна скульптура цього бога Чура, всередині якого завжди жеврів вогонь. Тобто люди з навколишніх поселень завжди туди ходили по вогонь, якщо в них в домівках цей вогонь закінчувався. Ну, але це був не простий вогонь, це вогонь любові і благодаті. Тому ми вважаємо, ну, мені так хочеться вважати, що от і в Луці живе і любов, і благодать.
А Івана Купала таке велике свято, видатне, яке прославило Луку. Зараз ви його не проводите в зв'язку з повномасштабним вторгненням, але все ж таки воно відбудеться, і села Лука, воно буде на слуху на Київщині, може, всієї України. Як взагалі це проходить? Розкажи мені.
Це свято стрес для організаторів і це велике свято для людей. У нас в селі є люди, які рахують Новий рік від Івана Купала до Івана Купала, а не від Нового року до Нового року. Це останнє Івана Купала, воно було надзвичайно масштабним. Навіть я, організовуючи його, не очікувала, що я побачу скільки народу. Чесно, мені здається, там було більше 10 тисяч людей. Це неймовірні сили туди вкладаються, але і на наступні, протягом місяця-двох ти відчуваєш, як воно до тебе повертається, наскільки тобі дякують люди за таке свято. Ну,
А звідки ці люди беруться? 10 тисяч.
я не знаю, звідки вони беруться. Ну, от просто історія. Ми на Великій Кільцевій в Києві, в Ашані, ну, там якісь покупки здійснюємо до цього свята, і я пам'ятаю, що це була лотерея, і там була техніка, багато техніки. І от мені там мій художній керівник Настя каже, її треба перевірити, ну, для того, щоб ми були впевнені, що людям нормально все дістанеться. Ми їдемо з цими великими коробками, перевіряють цю техніку, вони перевіряють і запитують, а куди вам скільки? Ми кажемо, на Івана Купала. І дівчина така, це те, що в Луці? Ми такі, ну так, те, що в Луці. Ну от звідкись воно береться.
Супер. А як це взагалі відбувається? Що там є? Чому люди сюди йдуть?
Мені здається, що так, як гуляє Лука, не гуляє ніхто. <laughs> От, по-перше, це зранку до ранку воно відбувається. До того підготовка 3 дні на полі, це величезна територія, це багаття вище, ніж 15 метрів. Раніше у нас був фестиваль небесних ліхтариків, тепер його не буде, нам вистачає зараз ліхтариків на небі.
Тобто є артисти запрошені, кухня українська, українські страви.
Тому гуляють всі. Звичайно, так. Так, звичайно.
Да, що ще відбуває? Конкурси якісь для дітей, дорослих чи що?
Різні локації ми організовуємо. Для дітей одна локація, для фото інша локація, кухня третя локація, сцена четверта локація. Вечором це обов'язково жива музика, дискотека, живий спів. І ми намагаємося залучати більше своїх. От останнє Івана Купало, я не можу сказати, що проводила його одна я, тому що його проводили всі будинки культури нашої Білогородської громади. Кожен мав там певний час і кожен використовував його для своїх колективів. Тому що, я думаю, плюс до того, що з'їхалось так багато народу. Щоб сказати, якісь там українські топ-зірки чи світові зірки, таких ще тут не було, але вони будуть наступного разу.
Взагалі з сел завжди було виховання коріння. Наскільки ваші діти знають, звідки вони, яке коріння, наскільки приділяється увагу виховання самих дітей, становлення до землі, до батьків, до рідних.
У нас в клубі завдяки «Червоній калині» існують і менші колективи-супутники. Це їхні діти, їхні внуки. «Золоте перевесло» і «Золоте весельце». І от кожному з цих колективів, мені здається, вони приносять додому цю любов, любов від пісні, любов від землі, ту, що вони беруть. І вони питають у мами, у бабусі, вони вже запитують. А ти, наприклад, знаєш, от мене в клубі навчили такої пісні. Я просто це чула, один раз я була свідком цього на дитячому майданчику. І бабуся каже, а, так, чула. І починає з внучкою сидить на лавочці, вона співає цю пісню і каже, а от, і розказує їй історію, як її мама ходила на річку прати. І от вона пам'ятає цю історію, як вона співала цю пісню, яку навчили її в клубі. І тут принагідно всім нагадати, що люди, які знають свою історію, історію своєї землі, історію свого роду, вони завжди будуть особистістю, а особистості завжди будуть нацією, а нація завжди буде державою.
Це просто круто, ти сказала, і я хочу, щоб завжди так в Луці залишалося. А що саме ти прагнеш для села?
Для села я хочу, щоб до нас приїжджало ще більше людей і щоб воно розросталось. Але воно розросталось в своєму ареалі, в ареалі села Лука, невеликого міста і невеликого населення, але великого села. Я прагну, щоб всі повернулись додому, всі живі, а так воно і буде. І я бажаю, щоб наше село стало відомим на весь світ, і я це зроблю разом з Іваном Якимовичем, з Надією Євгенівною, з моєю командою. І я знаю, що про нас будуть говорити всі.
І всі прийдуть на Івана Купала потім.
І всі прийдуть на Івана Купала.
Весь світ буде дивитися, що це таке за бриліант, да, Перлина громади Білогородської, взагалі України і Київщини.
<laughs> Так. Перлина.
Саша, я тобі дуже вдячна за цю розмову. Я хочу побажати тобі особистого щастя, розвитку села Лука, розвитку твоєї діяльності і щоб ти завжди ось така енергійна, насичена, завжди була впевнена в собі, давала людям добро і щастя, яке ти зараз несеш. І завдяки тобі я познайомилась з селом Лука, просто закохалася в нього. І бажаю всім глядачам, які ще не були в селі Лука, обов'язково сюди приїхати, подивитися, познайомитися з людьми, зайти в клуб, познайомитися з Сашею і послухати народний спів. Тому на все добре, змінюйте себе і світ на краще. З вами була я, Тетяна Сучкова-Ладік. На все добре.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.